Тема сьогоднішнього уроку – води Африки, їх використання. Більша частина території Африки розподіляється між басейнами двох океанів. Близько одної третьої площі материка належить нині до басейну внутрішнього стоку. Густота річкової мережі неоднакова, що зумовлено кліматом, тобто співвідношенням опадів і випаровування, а також рельєфом і складом гірських порід. Майже всі річки Африки живляться переважно дощовими водами, тому водність річок зменшується від екватора до тропіків. У тропічному поясі часто трапляються сухі річища – ваді. На карті їх показують пунктирною лінією. Вони зрідка наповнюються водою, яка на короткий час перетворює їх на бурхливі каламутні потоки. Ніл – це найдовша річка Африки і одна з найдовших у світі. Її довжина становить шість тисяч шістсот сімдесят один кілометр. Ніл бере початок з річки Катера, що на східноафриканському плоскогір'ї, і протікає через кілька озер і витікає з них під назвою Білий Ніл. Біля міста Хартум Білий Ніл приймає води бурхливого Голубого Нілу, який бере початок з озера Тана на Ефіопському нагір'ї. Після злиття Білого і Голубого Нілу водний потік стає дуже широким і називається Нілом. У верхів'ях Ніл утворює багато озер, порогів і водоспадів. Протікаючи рівниною, річка розгалуджується на безліч рукавів і проток, які заболочують долину. Вийшовши з боліт, Ніл потрапляє у зелений коридор вузьких лісових смуг, що тягнуться вздовж берегів. Вони різко виділяються на жовтому тлі піщаних пустель. Більшу частину свого шляху Ніл тече безводною пустелею. Проте, незважаючи на це, річка завжди повноводна, особливо влітку і восени. Після того, як вода спадає, на полях залишається шар родючого мулу. Удобрена ним земля дає щедрі врожаї. Впадаючи в Середземне море, Ніл утворює велику дельту. Долина Нілу – одна з найдавніших колисок людства. Тут зародилось сільське господарство, виникли могутні держави зі своєрідною культурою. Конго або Заїр – це друга за довжиною річка Африки – чотири тисячі триста двадцять кілометрів, та найповноводніша у східній півкулі. На своєму довгому шляху Конго приймає численні протоки, які збирають води з північної та південної частини материка. Праві притоки живлять Конго переважно з березня до листопада, ліві – з вересня до березня. Це пов'язане з дощовими сезонами в субекваторіальних поясах у різних півкулях. Саме тому Конго повноводна протягом року.
Третя за величиною річка Африки – це Нігер, у перекладі з латинської «чорна». Бере початок на височині близько за триста кілометрів від Атлантичного океану. Проте тече вона в протилежний бік від океану, просто в розпечену пащу Сахари. Русло річки описує велику дугу, відомою під назвою Петля Нігеру. Перетинаючи Сахару, Нігер прямує на південь і впадає у Гвінейську затоку. Води річки мають величезне значення для забезпечення водою населення Західної Африки. Серед річок Африки, які належать до басейну Індійського океану, найбільшою є Замбезі. Виходи твердих базальтових порід у руслі річки утворюють численні пороги та водоспади, серед яких один із найбільших водоспадів світу – Вікторія. У тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році Девід Лівінгстон відкрив найбільший в Африці водоспад і дав йому ім'я Вікторія. Між тим африканці здавна називали його Мосі Оа Тунья – дим, що гримить. Наближаючись до уступу, велична Замбезі видається спокійною, та ось її потік завширшки тисяча шістсот метрів раптово падає з гуркотом униз із висоти сто двадцять метрів. Хмари дрібних бризок, що піднімаються на п'ятсот метрів вгору, позначають місце падіння набережної ріки. Вода реве у гніві і прямує до вузької ущелини. Однак Вікторія не найвищий водоспад Африки. Першість належить водоспаду Тугела, який посідає друге місце серед водоспадів світу за висотою – дев'ятсот сорок вісім метрів. Він розташований у Південній Африці на невеличкій річці з одноіменною назвою. Озера в Африці унікальні, хоча й мають різне походження. Значна кількість озер утворилася по лінії Великого африканського розлому. Такими є, наприклад, озера Ньяса й Танганьїка. У цих озер витягнуті улоговини зі стрімкими берегами і значною глибиною. Озеро Танганьїка має високі та стрімкі береги. Це типове рифтове озеро з глибиною приблизно тисяча чотириста сімдесят метрів і поступається лише Байкалу і є найдовшим прісноводним озером в світі. Озеро Вікторія схоже на море. Воно є найбільшим озером Африки і одним із найбільших за площею у світі. Озеро утворилося не в розломі, а в прогині платформи, тому воно порівняно неглибоке, до вісімдесяти метрів, і має низовинні береги, сильно розчленовані затоками і півостровами. Водойма всіяна численними островами. Ураганні вітри, якими часто супроводжуються грози, спричиняють на озері сильні шторми.
Найдавніше озеро Африки – це Чад, що лежить на півдні від Сахари у величезній плоскій западині. Воно є залишком прадавнього озера, що існувало в минулі геологічні епохи. Озеро Чад мілководне до семи метрів. У сухий сезон його площа скорочується вдвічі, а в дощовий знову збільшується. Береги зон низовинні, у багатьох місцях заболочені, вкриті заростями очерету і папірусу. Озеро Чад нагадує блакитне серце Африки. На різних картах його зображено по-різному – то круглим, то кривим, ніби риболовний гачок, то порізаним, немов дубовий листок. Картографи позначають його пунктиром, адже ніхто не знає точних обрисів цього мінливого внутрішнього моря. Тисячі плавучих островів безладно дрейфують його поверхнею, зіштовхуються, зростаються, причалюють до берега, утворюють півострови, знову розпадаються і пливуть у різні боки. Великі запаси підземних вод зосереджені, як не дивно, під Сахарою і рівнинами Судану. Водоносні пласти залягають на глибинах від двадцяти до двох тисяч метрів. Їх значення для забезпечення населення прісною водою у цих посушливих районах, де майже немає річок і озер, дуже велике. Для видобування води з-під землі бурять артезіанські свердловини. У місцях, де підземні води розташовані близько до поверхні або де у вигляді джерела виходять на поверхню, виникають оазиси – ділянки пустель з природною та культурною рослинністю. Води річок та озер, підземні води материка мають велике господарське значення, адже їх широко використовують для зрошення. На річках, що багаті на гідроенергію, збудовано гідроелектростанції. На частку Африки припадає майже одна п'ята всіх запасів гідроенергії земної кулі. Особливо значні запаси так званого білого вугілля, так називають енергію річок, у басейні Конго з його багатоводними і порожистими притоками. У багатьох районах Африки триває значне гідробудівництво, створюються водосховища, зрошувальні канали. Усе це має й негативні наслідки, зокрема призводить до підтоплення земель, штучного поділу окремих річок на ізольовані мілководні ділянки, спричинює різні хвороби в людей. Подекуди велике господарське значення має рибальство. Нестача води на більшій території Африки призводить до справжнього водного голоду, від якого страждають сотні мільйонів африканців. Роль прісної води на материку особливо важлива, адже великі за площею території належать до посушливих і напівпосушливих.